Сонечко світить, ліс гарний, погода сприяє грибалці, тому і знаходжу ось такі гарні білі грибочки. Дивіться, який молоденький вистрибнув красунчик. Ну, гриби, що треба. Такий, в принципі, можна і на мариновку ось так відрізати корінця. І на мариновку, в принципі, може піти. Ну. Ось такий. А, фокус його не ловить гарно. Ось такий грибочок. Краса. Знайшов цього гриба і недалеко від нього ось іще два таких нереально красивих красені. Дивіться. Ось як ростуть. Ну, супер. Майже в купці вони. Але я їх зірву поокремо. Тому що гриби ледь-ледь в купці трималися. І у мене знову плюс три такі грибочки, як бачите. Красота. Ще одна знахідка так на сонечку вигрівається. На цей раз гриб досить таки, його вже поїли, але тим не менш грибок хороший ось такий. Тому я продовжую свою чудову прогулянку, свій прекрасний похід за такими грибочками в лісі і збираю ось таких хороших грибів. Не прям красенів, але хороших. Шукаємо потроху далі. Ну що, мені надзвичайно сьогодні везе, тому що в мене знов плюс дві знахідки. На цей раз капітально красиві, дивіться, один білий грибок такий нереальної красоти. Ось такий грибочок білий. І другий поряд з ним, в двох метрах від нього, ось такий ще один гарний осінній грибочок. Надзвичайно тверді гриби зараз надзвичайно вже чисті пішли, тому що попередні походи вони ще такі були плюс-мінус трошечки червіві. Ось, ось як. А зараз вони капітально вже хороші. Тому задоволення одне їх збирати. Знайшов таку місцину в лісі, дуже сонечко світить, ледь помітив два грибочки. Ось один тут і другий там. Це два бурі гриби. Це ті, що я полюбляю збирати з такими бурими шапочками. Ну, на них кажуть часто соснові, але е, у нас тут кругом одні буки, і вони все одно тут виростають. Ось такі. Ну, ось такі грибочки. Ось такий один. І ось другий. Ну, другий трошки гірший, але тим не менш порадували мене.
Такі два бурі. Ну, ну що, що є, то є. Забираємо і шукаємо далі. Чудовий ліс у нас сьогодні. І не менш чудові грибочки. Ось так під листям сховався один. Ну, ледве його помітив. Тут закрутився так, розвернувся і бачу, шапочка так з-під листя собі трошки показується. Ну і такий гарний грибочок плюс у мене є. То вже красень, якого не соромно показати. Тому що подивіться, якого розміру білий гриб мені зараз попався. Ну, жовтий, звичайно, що жовтий, тому що шапочка вже розкрилася в нього сильно, але вона в ідеальному, зовнішній, ідеальний в неї вид. Ну, ось такий стан суперський. Угу. Ну, хіба це не знахідка? Подивіться, які два гриби. Це так. Один такий, недалеко від лісової дороги, ось там вона проходить. А другий більш красивий, такий молоденький. Ну як молоденький, такий середньої уже якості гриб. Але цей, до цього є питання. Я думаю, що його вряд чи я буду брати. Ну, ну звичайно, з того гриба вже що взяти, він уже геть зігнивший. Так його тут і залишимо. Хай тут собі стоїть. Ну, а цього гриба чищу, забираю, шукаю далі. Ось такий молодий красунчик. Любителі мухоморів, а ось і вони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Там сьомий. Ну, пішли, пішли потроху. Ще в мене одна знахідка ось така. Білий грибочок, хоча він сильно вже його поїли. Ось як. Але, ну, грибочок як грибочок, з цього боку взагалі хороший. Ну, ось такий. Ну, в лісі так трошки пасмурно. І зйомка не дуже якісна. Ось такий білий грибочок. Так, прямо в такому потічку відхватив такого красеня тулубанчика. Дивіться, який під таким молодесеньким бучком. Ось як стоїть. Ну, суперський просто гриб. Давайте за шапочку його вирву, тому що там рукою не підійти до кореня. Ось такий гриб, трохи в нього коренюки залишилося. Ну, але це не так важливо, тому що я і так його буду чистити. Ось такий тулубанчик, справжній гриб, ось який твердий, дуже гарний біленький.
Грибалка на славу. Наступна наша знахідка, такий молоденький, витягнутий такий грибочок. Ну, теж радує. Багато вже назнімав сьогодні грибочків. Але кожен наступний красивий, тому не знімати я не можу. І ось такі гриби знов і знов мені вдається знаходити. Красота, правда? І продовжуємо наше цікаве полювання. Просто бомбезне. Зараз натрапив на велетня просто. Дивіться, якого розміру гриба знайшов. І це у нас не білий, бачите? Це такий у нас чафряники, в нас на них кажуть, або, можливо, дубовики. Так, дубовик, це дубовик і буде. Ось такий. А, не беремо старий.